Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський», тема уроку «Практична робота», вправи тридцять сім крапка один та тридцять сім крапка два. Добрий день! Розглянемо умови е, вправи тридцять сім крапка один. Нам треба написати, е, що подобається моєму приятелю робити і що він вміє робити. Надані дієслова у формі інфінітива, і треба скласти два речення до кожного із цих дієслів. Наприклад, перше, яке дано у нас тут у прикладі. To speak English. Um, my friend likes to speak English. Мій приятель любить, моєму приятелю подобається розмовляти англійською. І звертаю вашу увагу, у теперішньому неозначеному часі, у present simple, дієслово, коли підмет виражений третьою особою однини, дієслово має закінчення S. І друге дієслово стоїть в формі інфінітива з часткою to. Likes to speak. І друге речення. My friend can speak English well. Мій приятель вміє розмовляти англійською добре. І також звертаю вашу увагу, після модального дієслова can дієслово смислове стоїть без частки to. Тобто likes to speak і can speak. І розглянемо ще один приклад. To drive a car. Моєму приятелю подобається керувати автомобілем. My friend likes to drive a car. І другий варіант. My friend can drive a car. Мій приятель вміє керувати машиною. Слідуюча вправа тридцять сім крапка два. <clears throat> Нам треба запропонувати друзям щось зробити разом. Для цього є в нас речення let us. Давайте і щось зробимо. Наприклад, надані в нас речення, що, що мені подобається робити. I like to speak French. Мені подобається розмовляти французькою. І е, пропонуємо друзям зробити це разом. Let us speak French. Друге. I like to make cakes for tea. Мені подобається готувати тістечка до чаю. І знову-таки нагадую вам, так як і у вправі першій, I like to speak. У нас дієслово друге, like, і друге дієслово стоїть з часткою to перед ним. I like to make cakes.
І так, до кожного наданого речення нам треба друзям запропонувати зробити це разом. Let us make cakes for tea. Далі, тут I like to go to the cinema. Значить, що буде? Let us go to the cinema. І так далі. Вправи не складні. Бажаю успіху. До побачення.